Можна схуднути солодким? Чи це все міф? Коли худнеш, не можна солодкого. І так, основні правила. Перше – контроль порцій. Друге – час прийому солодкого. Третього – вибір солодкого і як альтернатива заміна на корисні солодощі, яких дуже багато. Саме головне правило – свідомий вибір, свідомо обираємо свій десерт. Якщо вже так сталося, що ви з'їли десерт, не треба себе за це сварити. Приймайте це як даність, дозвольте своєму тілу. Якщо ви любите солодке, обов'язково включайте його в свій раціон. Але в моїх проєктах і в детокс-проєкті, який завтра стартує, весняний, з новим весняним меню, і в проєкті перевтілення завжди є солодке. Просто кожен день через день, тому що я знаю, що ви любите, тому я не можу їх прибрати. І в мене завжди різноманітні десерти. Для того, щоб було без обмежень, щоб ви їли і не відчували, що вам чогось хочеться. Тому хто приходить худнути до мене, без солодкого ви не залишитесь.